Отже, скільки коштує шезлонг на Світязі сезон дві тисячі двадцять п'ятий? Це зараз е, друге липня. Центральна набережна. І в нас варіанти. Мама каже п'ятдесят, Серафім каже скільки? сто. Денис каже сто п'ятдесят. Ні, мама каже, що вже сотня. Аліна двісті п'ятдесят. двісті. Правильна відповідь. Правильна відповідь. Тррррррр, барабан, барабан, барабан. сто п'ятдесят. Ти виграв. Тобі полагається пляшка мохіто безалкогольного.
Ні.
З льодом.
Приз, я не їду в Ковель.
<laughs> Він, Денис, вирішив поміняти свій приз на поїздку не в Ковель. На відмову від ковельського квитка. Добре, а куди тобі на Вижву може взяти квиток? На Камінь? На Глухів може?
Ні. Вообще, що поїхали?
Ні? На Люблінець?
Ні, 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 ні.
Люблінець? Ні?
Не на які Ковель. Не на які.
Ясно, так діти не хочуть їхати в Ковель.
Отстань.